Ми бачимо ту ситуацію, яка може бути на мережі під час відключення електропостачання. Відімкнули зовнішнє електропостачання, і дизель-генератор в автоматичному режимі на протязі однієї хвилини завівся. Відповідно, жоден сервіс на даній базовій станції не пропадав.
Це одна з базових станцій мобільного оператора «Київстар», яка створює покриття 2, 3 та 4G на території області. Тут встановили генератор, який може забезпечити роботу станції під час відключення електрики до 10 діб.
Тобто, якщо ми малюємо сценарій або відбудеться сценарій full blackout, це не 2, 3, 4, 5 годин відключення, а відключення на 3, 5, 6 діб, то ці базові станції будуть працювати.
Однак станцій із такими генераторами лише чверть. Забезпечити всі не можна через високу вартість. Для роботи такого об'єкта звичайні побутові генератори не підходять. Натомість решта базових станцій мають акумулятори, заряду яких вистачає від 4 до 6 годин.
Ми були готові практично до більшості всіх відключень. Чому? Тому що на всіх базових станціях стоять альтернативні джерела живлення, це акумуляторні батареї. Попередні роки була стара технологія, AGM-технологія. Останні 2 роки ми почали масово міняти і закуповувати, і замінювати батареї на літієві батареї, які значно потужніші, які значно більше витривалі щодо періодів розряду і заряду.
Загалом в області понад 300 базових станцій. Щороку їхню кількість збільшують, аби покрити мережею більший відсоток населення. Такими є зобов'язання перед державою, каже Олександр Приймак. Водночас пояснює, чому при знеструмленнях мобільний інтернет все ж може бути гіршим.
Жодна технологія не вимикається, всі технології працюють. Що може бути у людей? Ну, принцип який? Вони повинні володіти інформацією. Якщо немає мобільного інтернету або цього, на цих них дуже суттєво впливає. Такий навіть, можна сказати, ну, маленький хаос. І коли на базову станцію, яка обслуговує енну кількість абонентів, сідає значно більша кількість абонентів одномоментно, так швидкість може мобільного інтернету зменшитися.
Крім того, кількість абонентів може збільшуватись через національний роумінг, коли абоненти іншого оператора також можуть використовувати ці станції. Водночас базові станції не можуть охопити всіх, бо розраховані на певну кількість користувачів. За словами Олександра Приймака, всього в області є понад 430 тисяч абонентів «Київстару». Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.